Йогічні. Тішусь, що все більше і більше все ж таки вдається людям розуміти, що треба психанути, зупинитись і почати задавати собі питання, не чекати, що щось зовнішнє буде продовжувати працювати на ось цю задачу пробудження. Акценти. Виберіть свій спосіб бути зараз в цьому часі миротворцями. Що з чим ви з'єднуєте, в яких точках, фазах, моментах ви здатні умолкнуть свій рот і не розпилити агресію, вірус, інфекцію війни, а усвідомити, що перезасіваючи знову і знову своє безсилля, свою, свою реактивність на події, ми так не створимо зміни.